Вітаю вас на своєму книжковому каналі, з вами Маруся, і я знаю, що подарувати вашим книголюбам. Зібрала декілька крутих ідей для подарунків на різний гаманець, тож беріть каву, чай, смаколики і приємного вам перегляду. До речі, заглядайте в опис під відео, там зібрала всі бренди, по можливості посилання, щоб трішечки спростити вам життя. Ми розпочнемо з колекційних книг. Як на мене, це дуже крута ідея для подарунку, саме для тих книголюбів, хто збирає бібліотеку. І саме в тому випадку, коли ви впевнені, що та людина любить цю історію і хотіла би мати такий примірник. До прикладу, мені на той момент підписниця, зараз вже моя подруга, 2 роки тому подарувала мені примірник шикарний «Маленьких жінок». Я обожнюю цю історію. «Маленькі жінки», мабуть, один з найулюбленіших класичних романів. І я шукала гарне видання, от мені подруга подарувала. Сама книжка має всередині фантастичні акварельні ілюстрації і такі круті додатки до самої історії. Як на мене, це прекрасний подарунок. І таких подарунків є багато. Ось, до прикладу, в LitJoy можна придбати. Зараз вони продають повторно, вже, мабуть, втретє, примірники «Жорстокого принца». В даному випадку цей подарунок буде дорогий, але якщо ви можете собі його дозволити, то це буде дуже-дуже круто. У мене ось є, наприклад, примірник «Безсердечної» від LitJoy. Це один із улюблених, це подарунок від мого чоловіка. Він з автографом авторки, з її поміточками, з ілюстраціями. Загалом улюблена історія з автографом автора – це просто щось неймовірне. Також до колекційних видань я би віднесла і ось такі книжки-розкладушки. У мене ще є така по Алісі, не буду вам її показувати. Принцип однаковий, і вона доволі була дешева, щось 10 чи 15 доларів. Це, можливо, трішечки дорожче, але це з тих таких подарунків більш бюджетних, але не менш вражаючих. Погортати її тут дуже багато крутих розворотів. Це все буде цікаво дуже людині розглядати. Як ви можете помітити, у мене дуже багато тут фігурок, і я б запропонувала вам до них приглянутися, навіть якщо ви не любите фанко-попи, то є в них така функція, як обрати свого особистого оригінального фанко-попа, тобто ви можете створити або будь-яку персонажку, героя або ж себе, ну, або людину, якій ви будете дарувати цю фігурку. Це чоловік робив для мене на офіційному сайті Funko Pop. Там можна створити персонажа повністю з нуля, але там є обмеження. По-перше, це два айтеми. Тут у мене два котика. Чи то можна тільки дві тваринки, чи то можна інші якісь айтеми обирати, я вже й не згадаю, але їх можна тільки два. Плюс два можна в руку взяти, ну і там обираєш собі одяг, зачіску і так далі. І тут, як бачите, ще є підписана вона, Марія. Тут можна додати свій якийсь меседж, тобто якесь невеличке привітаннячко, і вона йде в такій пластиковій коробці. Єдине, зверніть увагу, що такий подарунок потрібно робити заздалегідь. Поки ви це зробите, поки дійде черга на відправку, поки воно приїде. Тобто 2-3 тижні у вас має бути в запасі для такого подарунка. Окрім індивідуальних таких фанкопопів, у них є і дуже багато різних. Як бачите, у мене тут Едгар Аллан По, тут десь є Відьмак, Гаррі Поттер, тобто на будь-який всесвіт, який ви можете знати, такий достатньо популярний, у них є фігурки різних розмірів. Ось така буде подорожча, тому що вона як подвійна рахується з гіпогрифом. І ось такі маленькі по 700 гривень, по 800 в середньому, ці від 1500 і вище. Як на мене, це дуже крута ідея для подарунку. Я щороку собі купую фанкопопчик, в мене велика їх колекція, і загалом я знаю багато колекціонерів, які обожнюють саме ці фігурки. Навіть мій чоловік має дві фігурки. Одна з Баффі, переможниця вампірів, і одна з Авріл Лавінь. Тобто там є і відомі люди, особистості, як і спортсмени, співаки, письменники, художники, так і персонажі з фільмів, серіалів, аніме, книжок. До речі, вони почали створювати нову гілку фанкопопів, саме книжкових персонажів. Першими це буде Кас і Пейден з Безсилої. І я маю таку інформацію, яка ще поки що не підтверджена, що наступними будуть Джуд і Карден. Я дуже-дуже надіюсь, що це правда і що самі Funko зовсім скоро підтвердять цю інформацію. Окрім фанкопопів, я би звернула увагу ще й на такі колекційні фігурки. Вони теж є з різними персонажами. В мене поки що тільки одна з Добі, я про неї мріяла з 2019 року. Я думаю, що багатьох би це потішило. Навіть моя внутрішня дитина, маючи ось таку от іграшку, лялечку Добі свого, я неймовірно цьому тішуся. Окрім таких іграшок, Ще хочу, щоб ви звернули увагу. Ось цей бренд я позначу в описі під відео, тому що в них є, не падай, будь ласка, дуже різні всесвіти. Це іграшки на ялинку, але, як бачите, вони у мене використовуються в несезонний період як прикраси на полицях, як фігурки. У мене є іграшки від цього бренду і по серіалам, і по казкам, по мультфільмам. Тобто бренд досить популярний, він береться за такі великі масштабні проєкти і робить класні іграшки. Зараз вам покажу ще одну іграшку цього бренду, але спершу давайте послухаємо капелюха. Він у нас говорить, ще й рухається, і, власне, він розподіляє гуртожиток. Зараз послухаємо, в якому ми з вами гуртожитку.
Ah, yes, a ready mind. You belong in Ravenclaw!
Чому? Чому? Чому не Грифіндор? Слизерин? Скільки варіантів? Тим не менш. Як я вже казала, в мене є багато іграшок цього бренду. Ця фігурка, мабуть, ви не повірите, але це верхівка на ялинку. Саме так, вона кріпиться спеціально на верхівку, має ось тут динамік, це войовнича верба з автомобілем візлів. І вона має ще декілька іграшок в колекції, і вони перегукуються між собою, вони спілкуються на ялинці. Ну і, звісно ж, в не сезон я тримаю її на полиці, тому що це надто красиво для того, щоб ховати це в коробки. Це дорогий подарунок. Цей подарунок купується дуже заздалегідь, але, як на мене, це дуже і дуже круто. І це те, що дійсно вразить. Ідемо далі, і я пропоную вам звернути увагу на букнуки, нукбуки, як хочете, так їх називайте. Там різниця, в принципі, невелика. Одні просто між книжками стоять, а інші підпирають книжки. Правда, у мене є два в одному. Мій самий перший – це Алея Діагон. Зараз я тримаю ось так це, а між ними книжки, хоча можна ще тримати ось так букнуки. Або ж раніше я дуже любила ставити їх провулком. Такий дуже багатофункціональний подарунок, який приносить мені задоволення. Плюс тут ще й вуличка світиться, але це видно більше, мабуть, ввечері. Не знаю, вам, мабуть, не видно. Окрім цього, продовжуємо. Я піднімала ISO, бо мені здається, в кадрі досить темно. У нас у Львові знову дощ.
Отже, у мене є такий нукбук по Алісі в країні див. Таких є декілька варіантів, навіть книжкові крамниці є. Тобто їх потрібно збирати самостійно, і вони такі світяться. І це мінус, як на мене, тому що світло тут сенсорне, і воно світиться навіть вночі. Мені просто в обличчя, бо оця полиця навпроти ліжка. Але, як на мене, класна ідея для подарунку, тому зверніть увагу. Окрім цього нукбука, у мене ще є драконічі, власне, сам дракон і нукбук по четвертому крилу, який теж світиться, але в нього вже світло стабільне, просто вмикається, вимикається. Цей бренд, посилання буде внизу, зараз випустив нукбук по одного разу розбите серце. Я його теж хочу, він дуже гарний. Єдиний їхній мінус, як на мене, це їхня висота. Хотілося б, щоб вони були однаковими разом з книжками, але, на жаль, ні. До цього, до речі, те саме. Він ще менший. Тобто, якщо на одній полиці тут поставити четверте крило і ось цей нукбук, і тоді вже ось цього дракона, то виходить ось така сходинка, що мене трішечки дратує. Але обидва варіанти мають місце бути, вони класні, як на мене, і прикрасять полицю ваших книголюбів. Так, наступна ідея для подарунку – це чохли для книг. Погляньте на мою колекцію, не впевнена навіть, що це всі. І для електронних книжок у мене є чохли. До речі, якщо вам бюджет дозволяє, то електронна книжка також може бути крутим подарунком для книголюбів, але якщо вони цього дійсно хочуть, бо не всі люблять електронні книжки. Дуже багато людей цінують саме фізичну книжку за те, що її можна погортати, понюхати, пригорнути до себе і поставити як трофей на полиці, коли вони їх дочитують. Тому тут потрібно запитувати, хочеться електронну книжку людині чи ні. І в мене є ще ось такі великі чохли. Один от навіть з кишенькою, дуже він крутий, мені подобається. З такою дівчинкою. Один з екошкіри, що, як на мене, дуже класно, можна не хвилюватися, що твоя книжка промокне. І ось такий, не пам'ятаю, чи я вже його вам показувала, як обкладинка на книжку. Це в подарунок моєї подруги. Чохол дуже і дуже крута ідея. Якщо вам здається, що це щось занадто бюджетне чи занадто цього мало, то ви можете в той чохол просто додати книжку, яку там собі хоче людина. Ще класним варіантом подарунку я вважаю чашки. Я та людина, яка любить пити чай чи каву, чай зазвичай осінню, зимою, і читати книжки. Це невід'ємний ритуал ранковий та вечірній. І у мене є велика колекція чашок, зараз вам декілька покажу. Маю ось таких дві прекрасних сови, і в мене вони дуже асоціюються з Гаррі Поттером, і ви мене не переконаєте в іншому. Маю ось таку по безсердечному мисливцю, чи, наприклад, лисичка, яка у мене асоціюється з Євангеліною, з одного разу розбите серце. Або ж ось такі розкішні по Алісі в країні див. Тобто чашок у мене багато, велика колекція – це те, що піднімає мені настрій. І я думаю, що багато книголюбів теж би хотіли якусь красиву чашечку. Я, наприклад, зараз хочу чашку у вигляді жаби. В цю чашку можна було б поставити, наприклад, сертифікат в книгарню, чи закладинку, чи якусь шоколадку. І людина вже, коли буде пити якийсь там свій напій, буде думати про вас. Це підніматиме їй настрій. Тобто чашка – це прекрасний подарунок, як на мене. Ніколи не недооцінюйте її. Наступною ідеєю для подарунку я обрала суперки, суперобкладинки, оскільки я сама маю у вішлісті таку, чи мої подруги. Тобто це така річ, яку хочеться, яка красиво отак от стоїть на полицях, до речі, моя улюблена, але на яку завжди бракує коштів. То ті гроші йдуть на їжу, на книжечку, на фігурку, тільки не на суперку. Але тим не менше її хочеться. Тож, якщо ваш книголюб любить якусь історію особливо, подаруйте йому суперобкладинку. Як на мене, це класна ідея для подарунків. Плюс в мене тут ще є навіть оверлейчики, можна додати і оверлеї. Ну, а якщо вам здається, що цього недостатньо, то, не знаю, закладинки там додайте, сертифікат. Але, як на мене, самих суперок уже більш ніж достатньо. Це дуже крута ідея для подарунку. Особисто для мене, моїх друзів. Я знаю, що багато хто з моїх дівчат мають суперки і дуже тішаться ним. Так, що там у мене далі? Візок для книг. Коли у мене ще не було полиць, я не мала де зберігати книжки, то першим моїм бажанням було мати візочок для книг, хоча б щось, де би я тримала книжечки. Я от зараз на нього дивлюся, він повністю весь переповнений. Я його купляла в Юску, сама собі дарувала на день народження. Виглядає він ось так от. Додам посиланнячко в описі під відео. Надійний, йому вже 4 роки, тобто він повністю металевий, на колесах таких невеличких, міцний, йому нічого немає.
Там і коти сидять на них, казяться ще зверху плюс, окрім книжок. Ну, я думаю, що там немало кілограм вони витримують ті колесика. Тобто річ класна. Я б рекомендувала вам додати пару гривень і купити з Юску, а не купляти той, що в Сінсеї, бо він з пластику, я його щупала, він не є такий надійний і в половину якось цей. Маю ще декілька ідей для подарунків, і одна із них – це ось такі книжкові вази у вигляді книг. Я перепрошую, але це на чомусь ідеальному, геніальному. Я їх обожнюю. Ви часто можете помітити, що у мене на полицях стоять квіти, то вони стоять, власне, в таких от вазах. Є декілька керамічних, зараз там закладинки. У мене велика колекція закладинок, до речі, це теж хороша ідея для подарунку. Подарувати сет закладинок з улюбленими персонажами – це дуже і дуже круто. І декілька ось таких от пластикових. До речі, ця по одного разу розбите серце. Дуже вона мені подобається. Єдиний мінус особисто для мене – це те, що вона пластикова. Мені би хотілося скляну або керамічну. Їх можна знайти в нас, їх можна знайти на Ліджою. Оця от на Ліджой продавалась у вільному доступі. І у мене є декілька від Illumicrate, це подарунки. То я думаю, їх або шукати на eBay, або на OLX, можливо, хтось продає. І остання ідея для подарунку – це читацькі щоденники. Їх у нас продається досить багато, проте красивих, гарно наповнених, таких змістовних і навіть інтерактивних мало. Ось перед вами один такий з кращих, я б сказала, можливо, найкращий. Тут навіть є невеличкий список, що тут входить, я вам так пройдуся. Читацька рефлексія, анкетування, цілі, плани, вішліст, також рейтинг книжок, книжковий журнал. Це виглядає ось так, я вам покажу. Книга, рейтинг книги, цитати, якісь улюблені моменти, враження, інсайти і так далі. І я ж це прикрашаю стікерами і різними артами. Окрім цього, тут, що особливо мені подобається, тут є добірки для літнього чтива, осіннього, зимового і весняного, тобто для кожного сезону. Книжковий челендж, читацьке бінго, алфавітний челендж, кольоровий челендж, екранізації книг і так далі. І підсумки року, що головне. Тобто тут дуже і дуже багато крутих сторіночок. Це все цікаво заповнювати, читати.
І таким чином можна і свою бібліотеку якось контролювати, і самому якось краще проживати тоді книжки. Особливо мені це подобається. Я заповнюю щоденник тільки коли мені книга дуже сильно сподобалася, я її так максимально проживаю. Також ці ще мають лясе таких гарненьких два. Щоденник від Фейрілуту я ще не заповнювала, але дійдуть до нього ручки також, тому що він теж такий має класні наповнення, але не настільки якось цей. Він, до речі, ще в кінці має кишеньку для різних стікерів. Це класний подарунок книголюбам, якщо вони таке люблять, бо воно не всім зайде, не всі знайдуть для цього часу. Вам як-не-як потрібно знати бажання людини, якій ви збираєтеся зробити подарунок. Але я думаю, тут знайдуться такі ідеї, з якими ви не прогадаєте. Додам ще один подарунок. Я особисто це захотіла, попросила свого чоловіка. Це ось така величезна подушка. Вона справді велика, габаритна, тому, мабуть, не всім сподобається такий подарунок, але якщо ваш книголюб любить комфорт, любить якісь пледики, він сидить отак от в подушках, то я думаю, така річ потрібна і корисна буде. Я бачу, як я собі лягаю в те крісло, воно мене обіймає, і я просто вечорами цілими читаю книжечку. І мене спинка не болить. Ну, якось так. Це має бути дуже і дуже класно, вайбово. Як тільки вона прийде до мене, я зроблю розпаковку, покажу вам, як це все виглядає. На цьому все, будемо завершувати. Я сподіваюся, ви класно провели час, що це відео для вас було корисним, інформативним. Я намагалась показати вам одну річ в різних варіантах. Можливо, ви про деякі і не підозрювали, що, як на мене, класно. Підтримуйте це відео пальчиком вверх за мої старання. Переглядайте опис під відео, там будуть посилання, бренди. Сподіваюсь на більшість із них. І чекаю вас в коментарях. Напишіть, що з цього вам сподобалося, що би ви хотіли отримати в подарунок на день народження чи будь-яке інше свято. Чекаю вас в коментарях і до зустрічі через тиждень.